Немає заробітної плати, немає і вільного проїзду, вирішили гірники шахти «Степова» і в понеділок 11 січня перекрили автошлях поблизу заводу залізобетонних виробів. Внаслідок перекриття і зі сторони Львова, і з боку Червонограда утворилися чималі затори. Зважаючи на кількагодинне чекання у автомобільній черзі, своїх емоцій водії не приховували.
Хочу проїхати на роботу, я на ВСЧ працюю, відбір проб шахтного повітря.
Як вам така ситуація?
Хочу на роботу приїхати, треба знати, от мене хлопці не впускають, не впускають і все. І що робити? Їхати назад, розвертатися. Ми, певно, так і зробимо.
От я везу запчастини, да, я постачання. Вон у мене болти, гайки по аварії. І я третю годину не можу проїхати. Нормально це? Ненормально. Або зробіть канал якийсь, або зробіть як за кордоном. 15 хвилин перекрита дорога, 10 хвилин пускають. 15 перекрита, 10 хвилин пускають. І всім буде добре. І протестувальникам. Я за акції протесту, тому що я знаю ситуацію в вугільній галузі, може, краще, ніж дехто, навіть із тих, хто ходить. Знаю. Я заступник директора шахти Червоноградська і, в принципі, ми підтримуємо акцію, але вона має бути організована. Планувалось на завтра перекриття доріг. А от ця анархія, що сталася, це більше шкодить, по-моєму, тим же шахтарям і місцевим. Я ж дивлюся, я вже третю годину стою, що маршрутки не пускають, дітей, інваліди, з клумаками люди ходять. І бачите, вон, що з тої сторони бардак, що з цієї. Якщо вже робити якось організовано, це має бути. Я дві планерки відсидів зранку. Мова за ці акції не йшла. На завтра планувалася організована акція, 7 автобусів, по-моєму, перекривати десь Львів, міжнародну трасу якусь, щоб звернули там от увагу на нас.
Основна вимога шахтарів – виплатити всю заборгованість із заробітної плати, яка на сьогодні становить понад 50% за листопад і за цілий місяць грудень. А от чому акція протесту розпочалась не 12 січня, як було заплановано, а трохи завчасно, знімальній групі Бужнету розповів працівник «Степової» пан Руслан.
У нас вимоги виплата зарплати за 2015 рік. Так як нам відомо, що нам заплатили 5 числа 20 мільйонів, це було авансом виплачено нашому комбінату, щоб виплатили 5 числа гроші. Тобто ми вже заборгованості за 2016 рік, хоча нам не виплачено 2015 рік. А чого сьогодні? Бо вже був попереджувальний протест на Сопошині, і воно нічого не дало, розумієте? А завтра буде то саме. Коли люди працюють в шахтах і йде якісь страйки чи забастовки, це не вирішення проблеми.
Нашу владу устраює, наших чиновників устраює. Люди працюють, як це можна, що люди працюють і страйк. Такого неможливо, такого в Європі, в світі такого нема. Розумієте? І гроші пропали наші. Хай дадуть відповідь на телебачення, прямо дайте їм запитання, де гроші шахтарів. Всі прекрасно знаємо, де, в олігархів.
Попри те, що на пішохідному переході гірники утворили безперервний рух, періодично вони таки пропускали рейсові автобуси та автівки з дітьми і людьми, котрі їхали до лікарні.
Ми є люди, які розуміємо теж людей, які їдуть в лікарні, які хлопці вертаються з АТО, вони туди попали теж не по своїй волі. От, і які їдуть на похорони, які їдуть з дітьми. Це все зрозуміло, але деякі люди нас не розуміють. Чомусь. Це не так, що ми схотіли, ми не хочемо працювати і ми отут ходимо.
Завтра ця акція протесту продовжуватиметься, якщо
Звичайно. Ну і це не тільки від мене залежить, це треба людей. Ну люди настроєні, поки ми настроєні з 2 числа. Хоча кажуть, а чому другого? Наш, от, наприклад, керівники наші кажуть, чому з другого? А як чому? Ви знали перед Новим роком, що коли люди говорять дітям своїм на Миколаї, що Миколай помер, бо не мають за що купити того Миколая. Це не жарти, це зовсім не жарти.
Поспілкуватись із представниками профспілки Степової нам так і не вдалося. За словами працівників копальні, керівництво, знаючи про цю акцію протесту, просто вмило руки.
Вони всі поховалися, як не буду говорити, як хто. Вони розуміють, що як вони сюди прийдуть, не з тою інформацією, що людям потрібна, люди будуть дуже, як говориться, агресивно. Людей інтересує виплата зарплат, підвищення зарплати. Ви подивіться, які ціни. Це зовсім не жарти. Що, от скажіть, що люди неправильно роблять? Люди требують всього-навсього виплату грошей, щоб проіснувала їхня сім'я, прожила. Людей теж є свої як кредити.
Востаннє гроші на рахунки шахтарів надійшли в перші дні січня.
Остання була виплата, то що я вам говорив, що вони взяли авансом, хоча нас почали знову обманювати, що вони... Це неправда, що це неправда, але це правда, що вони взяли авансом і вони виплатили нам всього-навсього 20%, 22%. Вот. Але а де остальні гроші?
Це за який місяць?
Це листопад. Це листопад. А там ті люди, от, що йдуть тут, а біля нас проходять, шахтери ж так же ж. І вони не дивлячись, вони йдуть. Чому вони йдуть? Бо вони перелякані, їх директора, що їх виженуть, що шахти закриють, але їх скоріше закриють, коли люди не стануть на свої протести, на свої якби вимоги.
Це скоріше станеться. А чиновники, які наші є от тут присутствії, вони убезпечені. І вони не будуть проживати в тому місці, яке вже просто буде не існувати. А остануться такі пенсіонери і ті, що не спроможні виїхати. Це тобто ми. Ви бачите, що от на ВСЧ таке саме чекає, якщо люди не стануть і не виборють своє, щоб не закрили шахти. Чому на Волині отаке робили? А нам що сказали? Ви не дивіться на волиняків. Волинякам виплатили заборгованість, виплатили. Каже, але їх закриють. Їх не закриють, бо у них там більш досвідчені профсоюзи, які стоять за народ, ну наші профсоюзи не стоять. І це вже доказано, і це люди бачать.
Пояснити ситуацію, чому виникла заборгованість із заробітної плати і які заходи вживаються, аби врегулювати цю ситуацію, до шахтарів прибули директор з економіки та фінансів ДП «Львіввугілля» Олександр Горовой та головний бухгалтер Тарас Бабій. Втім, спільну мову із протестувальниками вони так і не знайшли.
От подивіться, до чого нас довели. Ми не просимо, ми просимо, ні тої ленти навіть вже не просимо, нічого, просто дайте нам зарплату. Просто дайте нам ту зарплату, ту, що ми реально заробили.
І мізерна, мізерна зарплата, розумієте? $200.
Та нехай навіть ту, навіть щоб ту дали, навіть щоб ту дали.
Це зарплата. То наші зароблені гроші, чому ми маємо їх просити, вимагати?
Ми ж чужого не просимо. Ми не просимо вас, ми просимо державу, ми просимо за те, що ми...
А чому погана реалізація вугілля? От просте запитання.
Ви старайтесь тоді реалізовувати вугілля. Тож ви ж наші керівники, наші менеджери.
Чому йде погана реалізація вугілля?
Гроші поступають, де вони діваються?
Значить, погані менеджери, ну правильно?
Розходяться.
Просто вибачте, що вас перебили.
Якщо не справляєтесь.
Ми оцю мову так само чули від Турчина, ту мову чуємо від директорів шахт.
Де гроші тоді? На де гроші?
Ми всю ту мову чуємо постійно, всю ту саму мову.
Була інформація, що гроші з Києва наступили.
Вас просто виставили тут під розстріл, можна так само сказати. Вас тут виставили, от йди віддувайся, чого нема зарплати.
Чому погано працює
Який вихід із цієї ситуації бачить депутат Львівської облради Ігор Грабінський, він поділився із журналістами Бужнету.
Ця проблема не тільки сьогоднішнього дня, а вже існує роками вона. І тим більше, що влада не центральна влада, Кабінет міністрів, особливо в комітет, міністр Демчишин, який не вирішує тих питань, людям обіцяють. Якщо обіцяли, повинні були виконати. Якби були, заплатили листопадову зарплату, того би не було. Люди би чекали 21-20 числа січня для того, який результат би був далі. Але вони так сказали, дали трошки, люди розійшлися. І питання, я працюю в комісії паливно-енергетичний комплекс, і ми неодноразово вже зверталися до міністра, писали скарги, писали просьби. Вони не звертають на це уваги. Тут ситуація практично зараз не контрольована. Ви бачите, нема профспілок, ніхто не керує. Коли активісти перекривали дорогу нашу, нас слухалися. Ми були 4 активістів і нас слухали, ми проводили відповідні наради і щось радилися з людьми, і так нас слухали. А зараз то є стихійне просто.
Безстроковий страйк шахтарів триває. Вже наступного дня гірники перекривали міжнародну трасу поблизу села Смереків.